Двадцять років Яків прожив у домі Лавана, і за ці роки Бог неймовірно благословив його. Але успіх Якова викликав заздрість. Він почув, як сини Лавана кажуть: «Яків забрав все, що було у нашого батька, і з його майна склав своє багатство». Яків помітив, що й сам Лаван дивиться на нього вже не так прихильно, як раніше. І тоді Бог прямо сказав Якову: «Повертайся в землю твоїх батьків, на твою батьківщину, я буду з тобою». То був довгоочікуваний сигнал до дії. Яків закликав своїх дружин, Рахіль та Лію, у полі, де пас його худобу, і пояснив їм ситуацію. Він сказав: «Я бачу, що ваш батько до мене змінився, але Бог мого батька був зі мною. Ви самі знаєте, що я служив вашому батькові щосили, а він мене обманював і десять разів змінював мою плату. Але Бог не дозволив йому завдати мені шкоди». Яків розповів дружинам, як Бог чудесним чином множив його стадо, незважаючи на хитрощі Лавана. Коли Лаван казав, що платою буде строката худоба, вся худоба народжувалася строкатою. Коли він змінював умови, вся худоба народжувалась з цятками. Так Бог забрав стадо у Лавана і віддав його Якову. Потім Яків розповів їм про сон, у якому ангел Божий показав йому, що саме строкаті козли зачинають худобу, і сказав: «Я бачу все, що Лаван робить з тобою. Я Бог, що з'явився тобі у Вефілі. Устань, йди з цієї землі і повертайся на батьківщину». Рахіль та Лія повністю підтримали його. Вони відчували себе скривдженими батьком і сказали: «Хіба є ще у нас частка в домі батька нашого? Він вважає нас чужими, адже він продав нас і проїв навіть наше посаг. Усе багатство, яке Бог забрав у батька, це наше і наших дітей. Роби все, що Бог сказав тобі». Тоді Яків, не зволікаючи, підняв своїх дружин, дітей і всіх слуг на верблюдів, забрав увесь свій величезний стан і таємно вирушив у дорогу, прямуючи до свого батька Ісака до Ханаану.
Перед відходом Рахіль, ймовірно, все ще чіпляючись за минуле або бажаючи мати сімейних божків-покровителів, вкрала домашніх ідолів, які були у її батька Лавана. Лаван тим часом пішов стригти овець. Яків викрав серце Лавана, тобто пішов, не прощаючись, обдуривши його очікування. Він перетнув річку Єфрат і попрямував до гори Ґілеад. Через три дні Лавану повідомили про втечу. Взявши із собою родичів, він погнався за Яковом і наздогнав його через сім днів на горі Ґілеад. Але Бог втрутився. Він з'явився Лавану вночі у вісні і суворо попередив: «Бережися, не говори Якову ні доброго, ні поганого». Це утримало Лавана від насильства. Зустрівши Якова, він став дорікати йому: «Що ти зробив? Навіщо ти обдурив мене і відвів моїх дочок як полонянок? Чому ти втік таємно? Я б відпустив тебе з радістю та піснями. Ти не дав мені навіть поцілувати на прощання моїх онуків та дочок». Але головний його докор був в іншому: навіщо ти вкрав моїх богів? Яків, не знаючи про крадіжку, відповів: «Я пішов таємно, бо боявся, що ти силою забереш у мене твоїх дочок. А щодо твоїх богів, у кого ти їх знайдеш, той не залишиться живим. Шукай при всіх, що твоє, забирай». Лаван обшукав усі намети. Він зайшов і в намет Рахілі. Та сховала ідолів під верблюже сідло і сіла на них. Коли батько увійшов, вона вибачилася, сказавши, що в неї жіночі дні, і він не зміг обшукати те місце, де вона сиділа. Терпіння Якова урвалося. Він вийшов і гнівно висловив Лавану все, що накопичилося за двадцять років. У чому моя вина? Ти обшукав усі мої речі. Що знайшов з твого? Ось, двадцять років я був у тебе, і нічного холоду, і сон утік від моїх очей. Після цієї промови Лаван, будучи пов'язаний з Божим попередженням, пом'якшав. Він сказав: «Дочки, мої дочки, діти, мої діти, худоба, моя худоба. Що я можу зробити з ними тепер? Давай укладемо союз».
Вони спорудили пагорб із каміння як пам'ятник-свідок їхнього договору. Лаван назвав його Єгар Сагадуфа, арамейською «купа свідчення», а Яків – Галаад, по-єврейськи з тим же значенням. Лаван також назвав це місце Міцпа, сторожова вежа, сказавши: «Хай наглядає Господь наді мною і тобою, коли ми сховаємось один від одного». Вони поклялися не переходити цей кордон із ворожими намірами. Наступного ранку Лаван попрощався з дочками та онуками, благословив їх і повернувся додому. Яків же, нарешті вільний, продовжив свій шлях до землі обіцяної. А що буде далі? Яків іде назустріч своєму минулому життю та страшній зустрічі з братом Ісавом, який двадцять років тому присягнув його вбити. Чи зможе він пережити цю зустріч? І що станеться з ним загадковою ніч біля річки Явок? Щоб не пропустити кульмінацію історії Якова, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як той горб свідчення в Ґілеаді, він нагадує про Божий захист. Напишіть у коментарях «Амін», якщо вірите, що Бог бачить несправедливість і заступається за тих, хто йому довіряє.